Сьогодні зранку Херсон знов був під обстрілом. Снаряди поцілили у приватні будинки у передмісті обласного центру, селища Антонівка. Гатили російські військові і по мікрорайону Острів та прибережним районам міста, розповів Суспільному голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку вже під обстрілами ще потрапила людина в районі набережної. Людина зазнала поранень, сама звернулася до лікарні. Це близько 9 ранку був обстріл.
Також російські військові продовжують обстрілювати і інші населені пункти правобережжя. Близько шостої авіація РФ атакувала село Львове Бериславського району. Пошкоджено близько 10 будинків, загиблих і поранених немає. Минулої доби під обстрілом були і інші населені пункти району, розповів голова місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Протягом доби під ворожим вогнем у нас опинилися Бериславська територіальна громада, Новоолександрівська та Тягинська. Серед них це місто Берислав, село Михайлівка, Олівка та Тягинка. Внаслідок ворожих обстрілів у нас пошкоджені промислові цехи в місті Берислав, житлові будинки та господарчі споруди. На жаль, внаслідок обстрілу у місті Бериславі одна людина отримала поранення.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, під вогнем російської армії опинились також такі населені пункти.
Михайлівка, Новоолександрівка, Новоберислав, Томарине, Розлив Херсонської області.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби російська армія 45 разів обстріляла Херсонщину. Випустили 216 снарядів, гатили з РСЗВ, танків, мінометів, авіації, безпілотників та артилерії. Одна людина загинула, ще одна поранена. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.